Чому я поставила брекети в 27? Все дуже просто, банально. Це зараз, наскільки я знаю, поширена проблема. Я прийшла, але така предісторія. Я прийшла до стоматолога, так само до стоматолога, не до ортодонта. Вона мені полікувала зуби і запитала: "А ви не бажаєте поставити брекети?" Ну, тобто вона цим не займалася, звісно, бо вона звичайний стоматолог, але чомусь таке питання у неї виникло. Вона мені каже, що у вас точно є проблеми з суглобами. Ну, це я наскільки знаю, то поширена зараз проблема. І що у мене можуть стертись скоро жувальні ці зуби. Це мене дуже налякало, і я вирішила одразу записатись на консультацію до ортодонта. Ну, не в цій лікарні, а взагалі знайти лікаря і записатись на консультацію. Але лікаря такого я також одразу нормального не знайшла. Якщо вам це цікаво, то можете написати, я вам розкажу про це також. Можливо, це буде навіть для когось корисно. Я поставила брекети і вже скільки, вже 7 місяців я з ними. І поки що я супер задоволена, маю надію, що так буде і в кінці також.